Я одразу помітила у тебе футболку «Херсон».
Ну, це моє дитинство. Найтепліше, що взагалі в мене є.
Війна в чотирнадцятому році. Вона як увійшла в твоє життя?
З батьками.
А в тебе завжди було усвідомлення, що ти будеш артистом?
Я себе скоріше від цього завжди відмовляв.
І дуже багато взагалі людей не вірило в те, що я стану акторкою. Я не чекала визнання, я працювала.
Чому зараз тебе так мало в серіалах і в кіно?
<laughs> Не медійна. Краще візьмемо ту, у неї підуть люди, на тебе люди не підуть. Взагалі більше театр в моєму житті.
Конотопська відьма – особлива вистава в твоєму житті.
Угу.
Ти там познайомилася зі своїм чоловіком майбутнім?
Угу.
Я просто був в стосунках, і я розумів, що я починаю закохуватись, не можу ані спати, ані дихати.
Він освічився мені двічі, бо я сказала: о, ні, де моя каблучка?
Стосунки – це компроміс.
З ним я можу дозволити собі бути якою завгодно.
Батьківство дуже сильно змінило сприйняття мене.
Дуже хочемо, щоб у один одного все вийшло.